Друзі, вітаю! У нас знову нове надходження, тож зустрічайте. Це Mitsubishi Eclipse Cross 2022 року випуску з об'ємом двигуна 1,5 літри на повному приводі та автоматичною коробкою перемикань. Має досить гарний кліренс, оригінальні легкосплавні диски. Зверніть увагу на його просторе багажне відділення. Салон у нас темний, тканевий та світла стеля. В комплектації повний склопакет, електрорегулювання дзеркал, центральний замок, шкіряний підлокітник, клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, керування повним приводом, датчик світла, датчик дощу, круїз-контроль з дистроніком та дуже-дуже багато іншого. Пробіг автомобіль має лише 25 тисяч кілометрів. Тож, кого зацікавив даний автомобіль з невеликим пробігом, високим кліренсом та повним приводом, хочемо запросити вас на огляд та тест-драйв за адресою місто Дніпро, Запорізьке шосе 63, автосалон «Хапай Авто». До зустрічі!